Тепер про фінал зі спойлерами. Взагалі кінцівка якась ну просто дебільна. Марк якогось хера поїхав ліфтом, хоча мав би розуміти, що після скоєного робити цього не треба. Особливо враховуючи те, що всю книгу він позиціонувався та поводив себе як розумний. Ліфт його завіз фіг пойми куди у взагалі якийсь новий і невідомий світ. Там до нього підійшла мертва дівчинка і все. На цьому кінець. Далі тільки епілог про батьків. І от сам думай, що це було і що це взагалі має значити. От розумієте, я ж не те, щоб хейтер відкритих фіналів. У моїй улюбленій Адді Лярю такий. Але ж там він логічний і зрозумілі плюс-мінус варіанти того, що трапиться далі. А тут нічого не зрозуміло. І головне, не зрозуміло, навіщо робити такий фінал. Бо ж цілком можна було зробити так, щоб Марк поїхав до Львова і більше ніколи не бачився ні з Сонею, ні з ліфтом. Кінець. А от те, що ми зараз бачимо, це ну просто ідіотизм без навіть натяку на те, що могло бути далі з героєм. Це теоретично міг би бути кліфхенгер від першої книги серії до наступної, але ж ні, це одиночна. І Марк тепер хіба що має з'явитися як другорядний персонаж в «Доки світло не згасне назавжди», яку я тепер, мабуть, вимушена прочитати, бо мені все ж цікаво, як він там, хоч я і вважаю його довбном. Сподіваюся, що хоча б в тій книзі фінал нормальний. Ну, а на цьому все.